Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Представник ГУР також пояснив, як окупанти змінили тактику обстрілів України. Представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький розповів, що війська Р Ф зараз намагаються накопичити запаси далекобійної зброї, щоб продовжити обстріли України. Про це він розповів у інтерв'ю «Обозріватель». Зараз в Росії знову намагаються накопичити запаси далекобійного озброєння, аби продовжувати ракетний терор, сказав він. Представник ГУР також розповів, як окупанти змінили тактику обстрілів. Вони комбінують різні типи озброєнь під час повітряних атак, але кількість ракет в одній хвилі удару зменшилась. Також росіяни імітують пуски, використовують фальш-цілі, проводять розвідку, в тому числі й космічну. Вони прагнуть виявити прогалини, щоб обійти нашу систему П П О або ж уразити наші комплекси для захисту загроз із повітря, пояснив Скібіцький. Після вибухів на мосту з'явилася інформація про те, що Путіна вивозять з Москви на Валдай. В ці дні, особливо вночі, можливо, буде потужна масована атака по Україні. Джерела повідомляють, що Залужний знає всю інформацію та вміло маскує всі наші стратегічні резерви і сили. Ворогу нічого не вдається. Проте потрібно бути дуже і дуже обережними. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат припустив, що Р Ф може показати свою міць у відповідь на події, які сталися з Кримським мостом. Про це він сказав на брифінгу в медіа-центрі Україна Укрінформ, відповідаючи на запитання кореспондента агентства щодо чуток про можливу помсту за Кримський міст з боку Р Ф. У мене інформації немає, інформацію можуть мати наші спецслужби, які цим займаються. Можна лише припускати, що духовні скрепи Росії спрацюють. Їм треба щось власному народу довести, показати ту саму міць російську. Вони традиційно можуть це зробити, як вони це завжди роблять, сказав він. Сам диктатор Володимир Путін провів нараду з приводу удару по Кримському мосту та виступив із заявою, в якій пригрозив українцям військовою відповіддю. Заяву Путіна транслювали російські пропагандистські ЗМІ. Він визнав, що вибухи на стратегічних інфраструктурних об'єктах є терористичними та безглуздим злочином. З військової точки зору, водночас зауважив, що міст не використовують для перевезень військові. Відповідь з боку Росії, звичайно, буде. Міністерство оборони готує відповідні пропозиції, сказав Путін. Диктатор Кремля попросив від підлеглих розробити конкретні пропозиції щодо підвищення безпеки мосту, зважаючи на те, що це вже другий теракт. Він очікує на встановлення всіх обставин Н П на Кримському мосту. Потрібно всебічно оцінити збитки від теракту на Кримському мосту і максимально оперативно відновити все, зазначив російський диктатор. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.